Вернутись би до першої любові, там, де торкався серця Дух Святий, як насолоду знаходили в слові, був кожен день щасливий, дорогий. Вернутися б у час цей неповторний, щоби відчути духа почуття, прислухатися, що Господь говорить про вічну радість в небі, про життя. Вернутися б до першої любові, поплакати з Христом на одиниці, згадати, як втирав щасливі сльози, як вчив цінити блага неземні, як все земне ставало другорядним, ваги не мало тлінне аж ніяк, а дух палав вогнем. І тільки правда у темряві освітлювала шлях. В розмові було пильним кожне слово. Господній страх топив невір'я лід. В такому стані були ми готові віддати все, обняти цілий світ. Готові жертвувати були для людини, за ближнього вступитися грудьми. Приємною була вузька стежина, щоденним хлібом були молитви. Та час ішов, вогонь став погасати, серця став огортати теплий стан. І перед взором не Христос розп'ятий, а суєта розсіяла туман. І вже не ціним цінності духовні, і вже молитва стала в тяготу, і гасне в серці полум'я любові, і душа вже не рветься в висоту. Нам би вернутись знову на Голгофу, Ісусу покаяння принести, вернутись би до першої любові і радість в дусі знову віднайти.